До Дня Гідності та Свободи в Музеї історії міста Кам'янське відбулося відкриття виставки «Україна. Ціна свободи». На виставці представлено більше 100 експонатів. Співробітники музею розділили експозицію на три частини: події, присвячені Євромайдану, АТО/ООС та повномасштабному вторгненню 24 лютого. Про важливість пам'яті, яка є основою нашої свободи, далі в сюжеті.
Виставка відображає свідомий початок боротьби українців за свою незалежність, свободу та гідність. Євромайдан із трагічними подіями від 21 листопада 2013 року, далі анексія Криму, вторгнення Росії на Донбас та повномасштабна війна від 24 лютого. Таким є коловорот українських реалій останніх 9 років.
Це війна за цінності, війна за історію, війна за ідентичність, яку відстоюють українці, воюючи. І дуже велика заслуга і жертва, жертовність саме дніпрян.
Серед більше ніж 100 експонатів – фото та речі безпосередньо з Київського та Кам'янського Євромайданів, із зони проведення АТО, ООС, а також речі військових після повномасштабного вторгнення російських окупантів. Всі експонати – німі свідки нашого сьогодення, тому споглядати за ними цікаво і тяжко водночас.
Приміром, бронежилет 200-го невідомого, тому що дівчинка-волонтерка, яка принесла, вона не могла сказати, від кого цей бронежилет. Хлопці, які передали, вони були наскільки вражені втратами в їхньому батальйоні, що прізвище просто не сказали і поїхали далі. І, звісно, форма воїна загиблого Чиженка, мама його принесла ту форму, вся прострелена, звісно, зі слідами куль. Це дуже важко насправді, це важка історія.
Українці стали учасниками нової епохи в країні, адже саме народ пише нашу історію, переконана начальниця відділу культури Кам'янської міської ради Наталія Іларіошина.
Сьогодні в кожному серці нашого кам'янчанина відкрита частинка для пам'яті, тому що якщо є пам'ять, якщо живуть герої в нашій пам'яті, то вони будуть жити вічно і в нашій Україні.
Виставку відвідали учасники Євромайдану, військовослужбовці, представники громадськості, волонтери та рідні загиблих у російсько-українській війні. Особливо важливим такі заходи є саме для останніх. Всього від 2014 року Кам'янське втратило більше 170 воїнів. Життя героїв не повернути, тож головним залишається пам'ять, переконаний голова міської громадської організації родин загиблих Олександр Самойлович. Ще у вересні 2016 року він втратив сина Максима, який загинув на Донецькому напрямку. Під час інтерв'ю за його спиною завершальна і напрочуд прониклива частина експозиції – фотовиставка матерів загиблих героїв Кам'янського, які зображені на світлинах разом із синами.
І наші хлопці, коли йшли на цю війну після Майдану, продовжують цю саме свободу, йшли саме за це, за свободну вільну Україну. Вдячний Андрію Леонідовичу за підтримку родин, за допомогу нашим родинам.
Кожен раз, коли я приходжу до нього, всі питання ми вирішуємо саме для нашої допомоги і підтримки.
3853 фото з Євромайдану, саме стільки на рахунку Сергія Петренка, частина з яких презентовані на виставці. Ставши очима Євромайдану, в його серці залишилося безліч спогадів про той період чергового підйому українського народу.
У нас по життю весь час Майдан. При царі Майдан, тому що воювали проти царя, проти Росії. От, Запорізька Січ теж Майдан, теж проти Росії. Росія завжди намагалась нас знищити. От.
Виставка триватиме ще 2 тижні. Запрошуємо всіх кам'янчан та гостей міста доторкнутися душею до живої історії нашої держави та її героїв, які, віддаючи найцінніше, показують нескореність нашої нації.